Випливла правда про втрату літака F шістнадцять із нашим пілотом. Було дуже багато теорій та з'явилася деталь, яку спочатку ніхто не помітив і яка змінила усе. Довелося визнати, що історія дуже непроста і приховувала у собі набагато більше, ніж ми думали. Зокрема, заговорили і колеги пілота, від їхніх слів кидає у холод. Про подробиці такого болючого інциденту будемо говорити з вами у цьому випуску. Усім вітання, глядачі, я вдячна вам за те, що берете нас, PTV UA, задля того, аби дізнаватися останні актуальні новини. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі, а я буду розпочинати. Після падіння винищувача F шістнадцять, яким керував двадцятишестирічний пілот Павло Іванов, відразу з'явилася інформація, що його збили ракетою. Згодом вже повідомили, що це була саме російська ракета, тобто так званого дружнього вогню, як писали деякі пабліки, не було. Про це зазначає бі бі сі Україна із посиланням на джерело у владі. Загалом по літаку рашисти випустили три ракети. Це була або керована зенітна ракета з наземного комплексу Ес чотириста, або ракета класу повітря-повітря Р тридцять сім, сказало джерело. Обставини зараз з'ясовуються, однак джерела поки що відкидають можливість дружнього вогню. За словами співрозмовника видання, у тій зоні, де виконував бойове завдання Іванов, не могло бути роботи українських систем П П О. Відомо, що Павло Іванов родом із міста Очаків, що на Миколаївщині. Це у коментарі редакції «Суспільне Миколаїв» підтвердила вчителька Очаківської загальноосвітньої школи номер два, яка попросила журналістів не називати її ім'я. За її словами, він навчався там. Президент України Володимир Зеленський посмертно присвоїв звання Героя України українському пілоту Павлу Іванову, який загинув дванадцятого квітня під час виконання бойового завдання на винищувачі Еф шістнадцять. Про це йдеться в указі глави держави номер двісті тридцять два дріб двадцять двадцять п'ять, який опубліковано на сайті Офісу президента. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові, постановляю присвоїти звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Іванову Павлу Івановичу, майору посмертно. Йдеться в указі. Льотчик-штурмовик повітряних сил Зе Ес У Ростислав Лазаренко розповів, що Павло Іванов був одним із перших українських пілотів Еф шістнадцять. Бойовий льотчик-штурмовик, який до перенавчання здійснив сто тридцять бойових вильотів разом із своєю бойовою сім'єю. Пам'ятаю, якими ви були ще молодими на початку повномасштабного вторгнення. Пам'ятаю, як зустрів тебе в перші дні із легким пораненням на обличчі після обстрілу, втомлений, але незламний. У прямому сенсі рвався в бій. Ідеться у дописі Лазаренка у Фейсбуці. Він зазначив, що сміливості і рішучості Іванова вистачало б на багатьох наших льотчиків, які, прикриваючись не менш важливою роботою, залишалися осторонь, замість того, щоб підставити плече і піти на бойове завдання. Ти ніколи не відмовлявся від бойових завдань. І я навіть не знаю, чи то була така сильна довіра до мене, як до командира, чи то була глибока віра у себе, бо ти був дійсно сильним льотчиком. Справжній, без пафосу, без бравади, просто свій, надійний з характером.
Твій бойовий шлях починався із нашої бойової сім'ї, і ти жодного разу не підвів ні мене, ні когось із нас. Ти був справжнім воїном, людиною із великим серцем, додав Лазаренко. Журналістка видання «Ґрунт» та телебачення Торонто Меланія Подоляк розповіла, що лише тиждень тому у Павла Іванова було весілля. Вона також зауважила, що льотчикам повітряних сил Зе Ес У звання Героя України треба давати фактично усім і ще за життя. Взагалі багато думок із приводу Героїв України для льотчиків типу кому давати, кому не давати, а от цьому, а от цим, а за що їм? А не популярна істина така, що льотчикам повітряних сил Зе Ес У героїв треба давати фактично усім і ще за життя. Бо бути військовим льотчиком на війні – це вже геройський вчин. Ви навіть уявити не можете. Ідеться у її дописі у Фейсбуці. Авіаційний експерт Костянтин Криволап тим часом зазначив, що літаки еф шістнадцять у деяких районах бойових дій виконують роль прикриття для літаків міг двадцять дев'ять, які виконують скидання авіаційних бомб «Хаммер». За його словами, подібні бої ведуться в надмалих висотах, а окремі РЕБ зазвичай затихають, оскільки еф шістнадцять має системи протидії на кшталт ракет «Харм». Відповідно, відсутність РЕБ дозволяє мігам точно збити скидання бомб та безпечно вийти із бою. Він не виключив ймовірність того, що рашисти використовували комплекси ес чотириста, але схиляється до того, що літак збили із Пе Зе Ер Ка. Я схиляюся до версії з Пе Зе Ер Ка, оскільки все інше придушується РЕБом, у тому числі й ракети ес чотириста. А система наведення Пе Зе Ер Ка, вона інфрачервона, вона до цієї системи не має відношення, сказав Криволап. Так чи інакше, повітряні сили наразі з'ясовують усі обставини загибелі капітана Павла Іванова у бою на еф шістнадцять. Про це повідомив у телеграм-канал президент України Володимир Зеленський. Цитую повідомлення. У бою на еф шістнадцять, на жаль, загинув капітан Павло Іванов, двадцять шість років хлопцю. Мої співчуття родині, усім побратимам Павла, написав глава держави. За його словами, були необхідні доповіді військових щодо цієї бойової ситуації. З'ясовуємо всі обставини. Українські еф шістнадцять, міражі, міги, уся наша бойова авіація героїчно виконує військові завдання, захищаючи нашу державу та підтримуючи наземні операції. Повітряні сили залучені до захисту України від рашистських ракет та дронів. Пишаємося нашими воїнами. Відповімо сильно і влучно. Слава Україні! Резюмував Володимир Зеленський. Нагадаємо, що нещодавно стало відомо і про те, що повітряні сили Зе Ес У отримали нову партію винищувачів еф шістнадцять. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. І про це написала «Європейська правда» за посланням на зум-брифінг президента. Точну кількість отриманих винищувачів президент не назвав. Україна має західні винищувачі еф шістнадцять та «Міраж дві тисячі». Однак вони виконують завдання не на лінію фронту. Про це військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний заявив в етері на радіо New Voice. Літак, який завдає удар на лінію фронту, він під великою загрозою. Недооцінювати загрозу рашистської Пе Пе О та інших літаків не варто. Всі ці літаки, які завдають удари, вони закінчуються тим, що із рашистських винищувачів запускають ракети ер сімдесят сім, якими абсолютно можна збити міг двадцять дев'ять. міг двадцять дев'ять уходить, виконуючи маневри. Скинути бомби геть непросто. Це не якась безпечна операція, сказав Нарожний.
Він додав, що Україна використовуватиме радянську авіацію до того часу, допоки її можна буде експлуатувати. А вже після цього українські пілоти повністю пересядуть на західні, більш сучасні винищувачі. Вже були повідомлення про додаткові еф шістнадцять, які нам будуть передаватися, які ми зможемо використовувати вже штатно, додав Павло Нарожний. Нагадаємо, що раніше повідомлялося про те, що Україна не веде проти рашистських окупантів повітряних боїв, в яких з обох боків бере участь виключно авіація. Як розповів в етері телемарафону авіаексперт, провідний науковий співробітник НАУ Валерій Романенко, це неможливо через відсутність за озброєння зе ес у відповідних літаків. Повітряний бій – основний засіб знищення ворожої авіації. Це активний засіб ворожої авіації. На жаль, у нас повітряні бої зараз не точаться, саме через те, що вони проходять не на рівних. У нас останні повітряні бої відбулися у травні двадцять другого року. І з того часу знищенням ворожих літаків займаються зенітно-ракетні сухопутні війська за допомогою переносних З Р К. Та повітряні бої наразі точаться на відстані понад сорок кілометрів, зазвичай сорок-шістдесят, сказав фахівець. Він зазначив, що зараз основні вимоги до літака не швидкість, не висота польоту тощо, а можливості його радару, його далекобійності та ракет, а також можливості бортового комплексу оборони. Експерт також пояснив, що у повітрі неможливі зараз бої подібні тим, що ведуть В М С Зе Ес У, яким вдалося відігнати російський флот до Новоросійська, фактично не маючи кораблів. Тобто це було зроблено в основному з допомогою дронів. Романенко додав, що ми не знаємо безпілотників, які несуть у повітрі далекобійні ракети. Окрім того, він пояснив, що у морі великі хвилі можуть прикрити дрон, а у повітрі із маскуванням набагато складніше. До того ж, рашисти мають величезну кількість радіолокаційних станцій, а в районі лінії бойових зіткнень такий захист особливо щільний. Він також розповів, що противник повністю відновив втрати, які понесла його авіація майже за три роки війни проти України. За його словами, реально підтверджено триста сімдесят успішних пусків наших зенітних ракет, після яких ціль зник із поля зору. Експерт стверджує, чи вона реально знищена, чи пошкоджена, чи вона просто вийшла із зони огляду радара. Це можна буде з'ясувати через декілька років після війни. Ситуація така. Літаки, знищення яких підтверджено, це трохи понад сто двадцять одиниць. Для армії Р Ф незворотними є лише втрати чотирьох десятків штурмовиків Су двадцять п'ять, які вже не виробляються. Водночас в Р Ф випускають винищувачі Су тридцять, Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири та Су п'ятдесят сім. У двадцять другому році рашисти випустили загалом двадцять сім бойових літаків, у двадцять третьому приблизно двадцять п'ять, у минулому двадцять два двадцять чотири. Загалом втрати у літаках найсучасніших типів, окрім штурмовиків, повністю відновлені. Тобто для наших повітряних сил ситуація залишається складною, наголосив Романенко. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.